202-гу річницю із дня народження велета української культури Тараса Григоровича Шевченка урочисто відзначили по всій Україні. Постать Кобзаря давно стала національним символом і духовним провідником українського народу. Пам'ятники Тарасу Шевченку встановлено по всій Україні, але для Ніжина пам'ятник Кобзарю особливо знаковий, бо історія нашого міста пов'язала долю поета із багатьма відомими ніжинцями.
Сюди його привіз випускник ліцею Євген Гребінка. І от, можливо, і не було б цього великого поета в Україні, якби не хлопці, випускники нашої гімназії вищих наук. А другий раз Тараса Шевченка привіз до Ніжина знов-таки випускник ліцею Афанасій Чужбинський якраз на Масляну, 8 лютого 1846 року, саме на Масляну, щоб погуляти, приїхав молодий Тарас сюди в Ніжин. Але він тут зустрічався з громадськістю Ніжина, зустрічався, ходив до дворянського зібрання, зустрічався з студентами, з ліцеїстами і знов-таки потоваришував з багатьма ніжинцями, які все життя супроводжували і допомагали цьому ну, дуже талановитій людині, але бідній. І якби не ніжинці, напевно, багато чого б не в житті не склалося. А останній раз був чи не був Тарас Шевченко в Ніжині, по-різному кажуть. Хтось був, можливо, був, можливо, їхав до своїх братів і теж побував в Ніжині, але точних відомостей не зберіглося.